Hello everybody! Welcome to English class! Всім привіт! Ласкаво прошу на урок англійської мови. Сьогодні говоримо про Present Continuous Tense або ще Present Progressive. По-українськи його називають теперішній тривалий час. Present Continuous – це час, що використовується для опису дій, які відбуваються в момент мовлення або в даний момент. Як же утворюється Present Continuous? Для цього нам потрібно додаткове дієслово to be в теперішній формі це am, is, are, тобто є. Далі основне дієслово із закінченням ing, ing. Візьмемо дієслово watch – дивитися. I am watching TV now. Я зараз дивлюся телевізор. Спочатку йде підмет I, далі дієслово to be в формі am, далі після нього йде основне дієслово з інговим закінченням watching, далі все інше. I am watching TV now. She is watching TV now. Вона зараз дивиться телевізор. They are watching TV now. Вони дивляться телевізор зараз. Заперечне речення. Спочатку стоїть підмет, далі додаткове дієслово be в теперішньому часі в формі am, is, are, далі not, далі основне дієслово з інговим закінченням. They are not watching a movie now. Вони зараз не дивляться фільм. I'm not working now. Я зараз не працюю. Запитання. На початку речення стоїть додаткове дієслово be в теперішній формі це am, is, are. Далі у нас стоїть підмет і далі основне дієслово з інговим закінченням. Are they watching a movie at the moment? Yes, they are. Вони зараз дивляться фільм? Так. Is she cooking dinner today? Yes, she is. Вона сьогодні готує вечерю? Так. Am I playing tennis well this week? No, you're not. Чи добре я граю в теніс цього тижня? Ні.
Слова-маркери. Це слова, які допомагають швидко визначити, в якому часі знаходиться речення. At the moment. На даний момент. She is reading a book at the moment. У цей момент вона читає книгу. Now. Зараз. I am studying English now. Я зараз вивчаю англійську мову. Today. Сьогодні. He is not working today. Він не працює сьогодні. Right now. Прямо зараз. They are repairing the computer right now. Вони ремонтують комп'ютер прямо зараз. At present. Зараз, в даний час. I am talking with the manager on the phone at present. Я розмовляю з менеджером по телефону зараз, в даний час, в даний момент. Коли вживається Present Continuous? Дія відбувається на момент мовлення. I am reading a newspaper now. Я читаю газету зараз, в цей момент, момент мовлення. Коли дія, що відбувається на протязі певного часу або останнім часом. They are working on a new project this week. Вони працюють над новим проектом цього тижня. My sister is learning to drive a car. Моя сестра вчиться водити машину. Не в даний момент, а останнім часом. Дія, що буде відбуватися у найближчому майбутньому, яке було заздалегідь заплановано. I am playing football tomorrow. Я завтра граю у футбол. Не вживаються у Present Continuous такі дієслова. Know – знати. Remember – пам'ятати. Think – думати. Forget – забувати. Like – подобатися. Want – хотіти. Hate – ненавидіти. Love – любити. Wish – бажати. Have – мати. Understand – розуміти. Hear – чути. See – бачити. Дякую за перегляд!
До зустрічі в наступних відео!